Я продовжаю хуйти з цього поля. Дивіться, монета. Я не здивуюсь, якщо це срібло. Срібло. А це що може бути? Це як це таке може бути? Так, майже півтора штика. Дивіться, що випало. І на. Знову. Йо-майо. Всім привіт! Сьогодні вітається з вами моя тінь. Так, приїхав я, в мене 3 годинки. Так, вийшло, що 3 годинки тільки свободного часу. Приїхав на вибите повністю поле травник. Тут буває щось проскакує, рідко, але попадається. Воно вже стоплено тисячі разів всіма. Але так як мало часу, їхати коли кудись немає коли. Будемо сьогодні тут. Так, витягнув монетку. Напевне, п'ятак радянський. А як же? П'ятачок. 61-й чи який? П'ятачок 1980 року. Ще є монетки. От так. Йдемо далі. Так, я не знаю, що це. Дуже глибокий цвітний сигнал. Дивіться. 34-35. Щось таке зловив. Дуже вже глибоке. Як то його так викопати, щоб. Якщо зараз не викину, то тоді викопаю та й покажу. Не викопав. Так, пауза. Так, майже півтора штика. Дивіться, що випало. Якась балда латунна. Ага, обична, походу, шайба. Це треба так глибоко сиділа.
Така знахідка. Я думав, вже якась монета крупна. Що ж, отаке може бути. Викопав тільки що яму глибиною майже в метр. А там от що. Накопав кераміки. Глечик був. А в глечику нічого. Сигналив оцей метал. Жесть. Ну, така получилась знов попандосина. Знову глечик і знову пустий. І так завжди. Я продовжаю хуйти з цього поля. Знакомі знов не повірять, що я тут знов серебро знайшов. Витоптане тисячі раз. Дивіться, знов. Коров тут пасуть постійно. І на. Знову. Йо-майо. 10 копійок 30-го року. Як таке може бути? Тисячу раз і я тут ходив. І всі тут ходили. А я прийду і все одно срібну монету зацеплю. Яка херня може бути? От ви мені скажіть, як можна було на цьому полі пропустити такий сигнал? Ну це ж повний бред. Сантиметрів 10 був. Якийсь краник. Як так може бути? Ну що ж, як так пішло, копнемо онлайн. Дуже чистенький сигнальчик. Але два рази так не везе, не може повести. Але хто його знає? Пробка чи що? Аж дуже добре сигналить. І де він сигналить? Монета. <laughs> Да це не може бути. Дивіться, монета. Я не здивуюсь, якщо це срібло. Та це якийсь капець. Срібло. А це що може бути? Це як це таке може бути?
Друге срібло, це реально якийсь бред. Других слів не можу знайти. Вона, звичайно, ох, яка вбита, ще й з викусом, надломана. І що це таке? Зараз я попробую її хоч тернути. Дивіться, яка вона бідна вбита. 15 копійок 28-го року. Це просто капець. Ну де воно тут береться? Ну вже його ж так вибили. Ой, значить, є сенс ще сюди приходити. Ну що ж, йдемо далі. Ну от дивіться, блін, знов. Пройшов 10 метрів. Ну як це таке? Ну от як може таке бути? 2 копійки. Радянські 2 копійки. Це просто шокуюче, коротше. 30. Який там рік? Це у нас крупні букви СССР. Значить, 38-й. Не 33-й, а 38-й. Ну що ж, йдемо далі, ще півгодини і стемніє повністю. Так, метрів 6 відійшов від 2 копійки. Дивіться. Якщо це буде знову монета, то це буде повний абсурд. Буває, тут цілий день ходиш. Якщо одну монету зацепиш, це буде дуже добре. Це вже дивіться скільки. Проходив приблизно 2,5 години. І вже чи 5 чи 4 монети. Вже не пам'ятаю. Це що це таке робиться, га? А, ні. На цей раз отака алюмінієва штука. Ну от і все. Бачите, як вже темно. Долазився я. Так, ну що ж я можу сказати? Це поле мене вбило на повал сьогодні. Зараз я прикріплю монети, які знайшов, бо вже темно, немає як показувати. А так, за 3 години на вибитому місці, в якому вже рік ніхто не ходить, а я зайшов. І знайти дві срібні монети і ще три чи чотири, не пам'ятаю. Коротше, 5 чи 6 монет. В кінці ще ходячку підняв. Це просто шок.
Ну добре, дякую за перегляд і удачі на копі. До побачення і слава Україні!